За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Мітинг в Одесі перетворився на масове побоїще. У неділю ввечері поблизу одеського пляжу «Аркадія» зібралося близько двох сотень активістів. Одним із ініціаторів цієї акції були представники правого сектору.
У людей ничего не было, средств самозащиты не было. Вообще, это было жесткое правило, ничего не брать. Были с голыми руками, это был знак протеста, гражданская акция.
Вони вимагали від керівництва клубу, що розташований на пляжі, скасувати концерт української співачки Ані Лорак. Свою вимогу обґрунтовували тим, що в той час, коли вже далеко не братська Росія веде неоголошену війну проти України, співачка продовжує там виступати і отримувати нагороди з рук країни-окупанта.
Вона зрадила нас усіх. Так було, так було. І за це їй не буде пробачення, що б вона там не розказувала.
До мітингувальників ніхто з представників клубу не вийшов, а територія була оточена правоохоронцями. Після кількох годин мирної акції почалася штовханина. За офіційною заявою, яка з'явилася на сайті ем ве ес, частина агресивно налаштованих активістів намагалася прорвати міліцейську оборону. Силовики, в свою чергу, лише забезпечували правопорядок, пояснюють в міністерстві. Під час сутички один із правоохоронців отримав серйозну травму голови. Трьох активістів було затримано. Та представники правого сектору заявили, що правоохоронці заспокоювали активістів гумовими кийками та сльозогінним газом.
Сначала были удары дубинками, а сразу же после этого пошел газ. Сразу же буквально. Более того, когда оттеснили на пляж, люди хотели защищаться, люди пытались убегать, догоняли, били, они падали, их избивали. Люди пытались выбрасываться песком, но это не помогало.
Про те, що міліція застосовувала силу, свідчать фото та відео, які блискавично розлетілися інтернетом. Тим часом радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко заявив, що Арсен Аваков уже доручив провести службове розслідування інциденту і покарати тих, хто перевищив повноваження або застосував надмірну силу. А начальник одеської міліції Іван Катеринчук пообіцяв звільнити правоохоронців, які побили активістів. У свою чергу представники правого сектору заявили, що збирають фото і відеодокази, а також знімають побої у потерпілих активістів, аби позиватися до суду.